Усім привіт! Оля з вами. Чудовий день для того, щоб поговорити про прочитане у жовтні. Цього разу чотири книги в мене дуже різні, але кожна по-своєму хороша. Буду розповідати від тієї, яка сподобалась найбільше, до тієї, яка вразила найменше, хоча поганих книжок, на щастя, в жовтні зі мною не трапилося. І поки я тягнуся по улюблену книгу жовтня, розкажіть мені, яка із прочитаних минулого місяця книжок вразила найбільше вас, тому що мені цікаво знати. Для мене ж це «Мідноголовий демон» Барбари Кінґсолвер. Це таке собі сучасне переосмислення уже добре всім відомої класичної історії про Девіда Копперфільда. Але якби головний герой народився в невеличкому американському містечку десь в Аппалачах і зростав у дев'яностих роках. Це історія про бідність, про а, життя або ж радше виживання у трейлерному містечку і про залежність, яка в тій місцевості набуває якихось абсолютно колосальних масштабів і переростає у справжнісіньку кризу. Порвала мене на клапті ця книга, що я можу сказати? Дуже справжня, дуже щира, дуже жива і водночас дуже сумна історія. П'ять зірочок із п'яти. На жаль, з оригіналом я не знайома, тому якщо ви читали часом обидві книги, то розкажіть, наскільки вони сюжетно близькі. Книга номер два – це «Ніч у самотньому жовтні» Роберта Желязни. Коротеньке, але дуже дотепне фентезі з елементами горору, з величезною кількістю відсилок на Лавкрафта і по корифеїв, скажімо так, справжнісіньких цього жанру. Мені дуже сподобалось, як написана ця книга, так з гумором, тримає читача до останньої сторінки з небагатьох в напрузі, і, так, і дуже-дуже атмосферна вона, так по-геловінському атмосферна, чотири з половиною з п'яти. Книга номер три – це «Вітаємо в цьому світі крихітко» від Фенні Флеґґ. Дуже зворушлива історія, яка поєднує в собі шарм історії, яка відбувається в невеличкому американському містечку, південному, все як я люблю. От, і справжнісіньку медійну драму з доволі таки несподіваною розв'язкою, так неочікувано, так тримала мене книга в напрузі. Неочікувано так в кінці повернувся сюжет. Ну, що я можу сказати? Зворушена я була, розчулена, чотири з п'яти. Так, і книга номер чотири – це «Осінь» Алі Сміт, фрагментарний, дуже поетичний роман авторки, в якому йдеться про дружбу, про плин часу, про політику, а також про мистецтво в Британії в період, в основному, відразу після Брекзиту. Дуже багато тут розмірковувань про Брекзит, і ця тема, здається, трошечки так вже відійшла, втратила актуальність, дуже багато вже про неї чого було сказано, тому хотілося би, звичайно, щоб ця книга знайшла мене на кілька років раніше, тоді би вона була набагато більш актуальною. Ну так, але зробити з цим вже нічого не можна, тому чотири із п'яти.